В сьогоднішньому відео що існує в цілому. Добрий день, виноградарі-любителі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, село Бокійма, Рівненська область, Україна. Сьогодні поговоримо про шпалери для винограду, які вони бувають, та, зокрема, ті, які використовую я. Виноград сам по собі, ну, дуже схожий до ліани, тобто, що йому потрібно місце, куди він повинен зачіплюватися, підніматися, тягнутися до гори, до сонця. Тому і для цього придумана шпалера. В основному, ну, ми будемо говорити про три види, але те, як, як вам сформувати виноград і куди його запустити, це особисто ваша, ваш політ думки та фантазії. Отже, існує три таких загальних види шпалер. Це одноплощинна шпалера, двоплощинна шпалера та шпалера на арку або ж, як по книжці, на перголу. Всі вони мають право на життя, і навіть має право на життя та шпалера, коли ви посадите виноград біля якогось дерева, і він буде по ньому прекрасно плестися. На своїй ділянці я працюю з двома видами шпалер: це одноплощинна та двоплощинна шпалера. Що собою являє одноплощинна шпалера? Ось зверніть увагу, це е, ну, рамка з одного кінця стовп, з іншого кінця стовп, їх може бути досить багато. Ось, і між ними натягнуті е, дроти. Е, на перший рівень е, дроту я е, зачіплюю е, лозу, рукав, і з нього потім до, вже до гори виростають е, пагони, на яких будуть грони. А зараз ми перейшли до двохплощинної шпалери. Хочу просто показати вам, е, як я починав і як я робив цю двоплощинну шпалери, шпалеру за допомогою стовпів та поперечних рейок. Е, суть двоплощинної шпалери полягає в тому, що е, ви з куща можете вивести більше рукавів, тобто на дві сторони. Ось як бачите, стовп, я прибивав до нього ось такі поперечки, натягував дроти і відповідно уже міг рукав е, почепити на цю сторону і рукав почепити на цю сторону. Це раритет, який цього року Буде замінений уже на метал, але от для відео ще дожив і пригодився. А зараз ви можете бачити ту саму двоплоскосну шпалеру, тільки вже зроблену е, з металу, е, стовпчики забетоновані в землю. І цю шпалеру я вважаю е, найкращою. По-перше, вона є е, зносостійка, тобто метал буде довше стояти, ніж е, дерев'яний стовпчик. Вона є зручна в роботі, ми можемо зайти ближче до винограду, вийти, зайти з однієї сторони, зайти з іншої сторони. І по-третє, вона дозволяє мені за рахунок того, що я зверху її зв'язав е, також профілем з металу, вона дозволяє наверх накинути сітку, яка захистить виноград від граду.
Якщо говорити про розміри шпалер, то скільки у вас є місця, так ви її і формуєте. У мене місця, ну, дякувати Богу, достатньо, тому в мене вона по довжині десь метрів вісімнадцять, по ширині три метри. Відстань між стовпами десь метрів чотири складає. І обов'язково відстань між одним і другим стовпом має сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Це потрібно для того, щоб для винограда потрапляло на виноград більше світла, краща була провітрюваність, він тоді буде менше хворіти. Це що стосується розмірів от одного ряду, який посаджений. З іншої сторони ви можете бачити другий рядок. Ось, і відстань між тоді, між ось цим стовпом і тим стовпом складає, ну, десь півтора метри, плюс-мінус. І е, прошу звернути ще також увагу наверх. Е, в мене е, всі стовпи зв'язані металевим профілем. Це нам дає можливість, е, не, щоб стовпи не зводилися всередину, тобто верх профіля їх тримає. Тому що ми як натягуємо дріт, а ще тут йде навантаження від винограду, то можливо таке бути, що стовпи будуть до середини схилятися.
Ну і на завершення е, формування шпалери на перголу чи на арку, як в народі кажуть, у мене немає, показати не можу, але просто на словах е, розкажу, я думаю, всі її бачили. І вона Має вигляд так само, як одноплощинна шпалера, тільки ще з картузиком, щоб виноград туди е, заплітався, створював тінь, а грона звисали над вашою головою.
На сьогоднішній день наш виноград ще в землі, ми його не дістаємо, тому що боїмося ще повернення весняних приморозків. Як тільки нічна температура буде складати плюс сім стабільно тепла, тоді можна виноград відкопувати. Ми будемо його чіпляти на дріт і показувати вам, як ми це робимо надалі. Гарного всім дня, до зустрічі на моєму каналі, ставте лайки та підписуйтесь.